Маршем ранок розпочнем, чітким кроком всі підем. Добре ніжки розімнем, бігом смуток проженем. Чітким кроком йдіть. Добре ніжки розімнем, бігом смуток проженем.
Доброго ранку! Раді бачити вас на нашому занятті. Так як воно музичне, давайте привітаємось разом з вами по музичному. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. А тепер повторіть разом зі мною. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. Сьогодні ми з вами повторимо вже знайомі нам музичні інструменти та вивчимо нові.
Барабан, Скрипка, труба, гітара, піаніно. А тепер давай з тобою будемо вгадувати, який грає музичний інструмент. Барабан, скрипка, труба, піаніно, гітара. Який це грає музичний інструмент? Як ви думаєте? Правильно, це гітара. Це який інструмент? Молодець, це барабан. А це піаніно. Ну а цей інструмент ви точно знаєте. Так, це труба. А це останній музичний інструмент. Ви вже здогадались, який? Молодці, це скрипка.
Одягну я чобітки і піду гуляти. Чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Туп-туп чобітки, хочуть танцювати.
Привіт, малята! Зараз ми повторимо рухи українського таночка, танцювальний крок, пружинка та кружляння. Готові? Починаємо!
Молодці, малята! Ми чудово попрацювали і повторили рухи українського таночка, танцювальний крок, пружинку та кружляння.
А зараз пропонуємо вам згадати руханку "Рухайся, замри".
Рухайся, замри, рухайся, замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся, замри, рухайся, замри. Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся, замри, рухайся, замри. Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то завмирай і стій. Рухайся, замри, рухайся, замри. Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай. Так ви і танцюйте, кивайте головами, а коли настане час, то завмирайте з нами. Рухайся, замри, рухайся, замри. Зараз разом з нами танцюй, не відставай, руками і ногами цю тему прокачай. Потім вліво-вправо з друзями кивай, а коли настане час, то просто завмирай. Рухайся, танцюй, рухайся, танцюй, замри.
Дякуємо, що провели цей ранок разом з нами. До зустрічі!